Давайте сядемо за стіл перемовин та закінчимо цю бійку. Вона ні українцям, ні росіянам, ні білорусам не потрібна. Лукашенко. І після його слів в українському інтернеті, в українському, в українській частині інтернету розпочалось щось дуже дивне. Деякі спеціально навчені люди, на мою точку зору, розпочали хвилю хейту цього повідомлення. Та ми знаємо, та злякався, та то, та сьо, та п'яте, та десяте. Побачив, що з Курською областю, і почав благати про мир, про зупинку бойових дій. Але проблема в тому, що за два з половиною останніх роки українці перестали боятися. І цьому навчив їх, напевно, також і я. Я вчив українців відповідати таким спеціально навченим людям. Я вчив українців не боятися їхньої точки зору. Я вчив і продовжую це робити українців відчувати себе вільними громадянами вільної держави. Адже ми живемо в республіці. А республіка – це тоді, коли ви головні в державі, не чиновники, не найняті ними спеціально навчені люди, які вміють створювати соціальну реальність, а саме ви. Від вашої публічності, від вашої кількості, от як би це не звучало, від вашої кількості залежить соціальний ландшафт. Тому, якщо ви поділяєте те, що я роблю, і те, що я говорю, і чому вас вчу, бо я знаю, що тільки разом, разом навчившись жити в єдиній державі, ми можемо побачити абсолютно іншу якість держави. Але нас має бути багато. Тоді, коли нас багато, вони з нами рахуються, вони нас чують. Адже кількість, вона, ну, переростає в якість. Так ось, до чого це я все? Попри спеціально навчених людей, ми не будемо їх називати поганими словами, а, так от, попри е, спеціально навчених людей і спеціальні канали, де дуже гарно підсвітили, гарно в кавичках, підсвітили заклик Лукашенка, все одно там, де канали мають відкриті чати, таких каналів насправді мало, багато людей, а їх знову-таки більшість, почали писати, що знаєте що, давайте не будемо, хто що злякався, і давайте не будемо хейтити слова людини, яка в даному випадку говорить про те, що цю бійню потрібно зупиняти. Чи злякався щось Лукашенко? Хтось написав в коментарях, позавчора. Ой, що він може своєю шістдесятитисячною армією? Друзі, два роки тому я попереджав і говорив про те, що білоруси не нападуть на нас. Тоді я виявився правим. В Білорусі немає такого градусу ненависті і відторгнення України, як, на жаль, воно є в країні нашого ворога, а у нас відносно них. І ось ця ненависть, мені здається, породжена різними технологіями, вона сьогодні має свої негативні наслідки, коли люди, мільйони людей, мільйони людей вбивають одне одного, не розуміючи, що вони не вирішують ніяких своїх цілей персонально, ніяких. Вони живуть в умовно в середньовіччі, є жертвами якихось королів, царів, які витягують мечі, сідають на коней, а ні, тоді вони були попереду, а сьогодні вони всі позаду. Вони всі сидять в Барвихах, в Кончах Заспів і в інших Вашингтонах, і абсолютно чітко прикриті. Не прикриті тільки ви, не прикриті ваші діти. І коли я на це все дивлюсь і дивлюсь на реакцію спеціально навчених людей, які намагаються розковиряти більшість, а нас більшість, які за зупинку бойових дій, за те, щоб це, ця вся бійня зупинилась, і далі нехай спеціально навчені і найняті нами люди, а це чиновники, це політтехнологи, це депутати, це дипломати, нехай вони працюють і там за столом перемовин влаштовують баталії. А то сьогодні, знаєте, народ попереду, а ми там, ми там будемо героїчно стояти на коні і махати шаблею. Так не буде. І от на фоні ось цього всього вислову Лукашенка, який е, захейтили на деяких ресурсах, я читаю новину, яка, ну, знаєте, мене особисто просто е, вибила е, <laughs> з навіть мого е, доволі е, раціонального і абсолютно, ну, нерожевого сприйняття дійсності. От, будь ласка, Бен Годжес, знаєте такого? Та, напевно, знаєте. Його часто цитую, тому що він теж один із тих, що на коні десь далеко-далеко в тилу героїчно воює. Так ось, цитую. Червоних ліній не існує. Не існує. Це спростовує страх, що Путін піде на ескалацію і використає ядерну зброю. Найгірше, що він зробив, це обстріляв ракетами черговий супермаркет в Україні. Ми стримували себе надто довго. А українці дали нам урок, навіть в умовах тотального поширення дронів можна готувати операції такого масштабу, заявив Годжес в інтерв'ю Deutsche Welle. Я хочу акцентувати вашу увагу на кількох моментах. Якщо ви просто от фоном прослухали це повідомлення, я перечитаю. І так, червоних ліній не існує. Тобто пан Бен Годжес, а це пан, давайте я буду таких людей панами називати. Я не люблю, коли мене називають пан Сергій, я не пан, я громадянин. А це пани, тому я буду називати його пан. Пан Бен Годжес каже, червоних ліній не існує. Як пан Бен це з'ясував? А дуже просто, жертвуючи нами. Жертвуючи нами, даючи інколи дозвіл українській владі йти на абсолютно якісь непрогнозовані вчинки. Таке може бути. Цей Бен використав нас також, не стримавши, такі як Бен, так, я буду так, такі пани, як Бен, не стримали Путіна, хоча, ймовірно, могли. Вони не врятували Україну, тому що їм потрібно було, ймовірно, з даного повідомлення з'ясувати, чи існують для Путіна червоні лінії. Ну от вони з'ясували, червоних ліній не існує. Те, що загинули е, десятки, а може сотні тисяч українців, пана Бена це не хвилює, тому що, знаєте, проблеми індійців вождя не хвилюють. Але далі, найгірше, що він зробив, це обстріляв ракетами черговий супермаркет в Україні. Ви відчуваєте, е, от, от уявіть собі, уявіть собі, якби президент Уругвая, Парагвая, Конго, Франції, Китаю сказав, ну, ну що зробили там, ну просто лупонули там по черговому супермаркету десь там в умовних американських щось там. Ну і ну, нічого ж такого не сталося. Ви розумієте масштаб цинізму? Тобто ця людина просто абсолютно не розуміє. Їй, вона не те, що не розуміє, просто байдуже. Цьому пану байдуже, що в цьому черговому супермаркеті були люди, в цьому черговому супермаркеті загинули діти. І це українські діти. Йому байдуже. Це просто черговий супермаркет. Наше життя вже перетворилось не просто на статистику, вони перетворились ні на що. Попіл. Для панів це ноль. Далі, наступне. Їм на нас байдуже. Їм на нас байдуже, тому що ми з вами фактично, це я подивляюсь на свій же канал, де все це описав, і насправді я роблю висновок з цього всього, що їм нам на нас байдуже, що з одного боку, що з іншого. З одного боку з нами просто воюють, а з іншого боку ці люди встановлюють межі ліній, червоних ліній. І от в даному випадку я можу зробити лише один висновок, мій висновок, це моє припущення. Вони, пани, влаштовують експерименти над Путіним. А ми з вами, ми з вами просто хімічні реагенти. Бо хтось інколи пише, що над нами влаштовують експерименти. Друзі мої, ви про себе, на жаль, багато думаєте. Ви вважаєте себе кимось в очах оцих панів. Ми з вами для них ніхто. Вони просто влаштовують експерименти. І не над нами, а над Путіним. А ми з вами, напевно, просто розхідний матеріал. Їм байдуже. Їм на вас байдуже. Бо, ну, подумаєш, ну, влуплять ракетами по черговому супермаркету, де можете бути ви разом з вашою родиною. Ви хочете, щоб оці пани і далі до вас відносились як до чого? Я навіть не можу підібрати слів, тому що я вас поважаю, а вони ні. Вони вас цінують, тому що ми їм з вами потрібні. Потрібні як матеріал, як основа, як площадка, де вони будуть визначати червоні лінії свого давнього опонента Путіна. І так буде завжди, не зважаючи на те і незалежно від того, хто буде там, хто буде там, вони завжди будуть боротися за світову владу, за світові гроші, за ресурси, за нафту, за газ, за ліс, за золото, за алмази, за сталь, за чавун, за, за все. За все. І якщо ви думаєте, що хтось буде думати про ваше життя, згадуйте про черговий супермаркет, який просто влупили ракетами. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей ресурс. Пам'ятайте, що кількість на даному етапі нас з вами дуже важлива.